Ще покажу вам абрикоси, які вже підростають. Це незважаючи на мінус два. Тоді в нас сніг випав, коли він цвів, але ось я вже порахував. <laughs> Тут є дванадцять. Так. І тут сім або вісім, здається. Ну тут його менше. От такі вони. Ось такі. Так. Так, і ще вам покажу. Покажу, покажу, покажу. Це моя ремонтантна ожина штамбового типу. Сорт Маленький принц. Прищепку недавно робив, то вона вже кущиться і буде наприкінці серпня врожай.